Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітала моя подруга, тітонька Сова, і зове нас з вами подорож до лісу. І ось, щоб нам потрапити до нашого лісу, нам треба йти по доріжкам. У нас є зеленого кольору, є синього кольору. І як ви гадаєте, щоб нам потрапити швидше до лісу, по якій доріжці нам треба йти? Довшою зеленого кольору чи синьою коротшою? Так, нам треба йти коротшою синьою доріжкою, щоб скоріше потрапити до нашого лісу. Дітки, ось погляньте, ми потрапили до нашого лісу. І що тут росте? Ялинки, звичайно. А як ви гадаєте, яка з них висока, а яка низька? З лівої сторони у нас знаходиться висока, а з правої низенька ялинка. Дітки, ось погляньте, під ялинкою ростуть мухоморчики. Їх багато. Під високою ялинкою росте у нас боровичок. Він один. Дітки, а де ж поділася моя подруга сова? Анумо шукати її. А я її знайшла, і вона знаходиться де? За пеньочком. Зараз знаходиться де? На пеньочку. Зараз знаходиться, де вона? З правої сторони від пеньочка. Зараз з лівої сторони від пеньочка. Зараз вона з'явилася попереду нашого пеньочка. Закінчилася наша цікава подорож до нашого лісу з нашою улюбленою тітонькою совою. Дякую, що ви з нами були в цю подорож. До зустрічі, мої любі дітки!